Доведи, що кращий. Першу неформальну студентську вечірку влаштували в обласному центрі з нагоди початку нового навчального року. На паті зібралося більше півтисячі першокурсників. Розважаючись, рекламували свої виші. Як це було, дивіться у наступному репортажі.
Першокурсники шикуються в колони на театральній площі. Відразу видно студентів льотної академії та майбутніх медиків. Вони у формі та білих халатах. Представники педуніверситету та технічного вишу вбрались у футболки своїх студрад. Починається вечірка презентацією студентами своїх навчальних закладів. Майбутні педагоги та медики обрали танці. Студенти К Н Т У просто розповіли про свої переваги.
Який університет має найбільшу кількість міжнародних зв'язків? К Н Т У! Де проводиться найбільша кількість культурно-масових заходів? В К Н Т У!
Такою ж була візитівка і майбутніх пілотів. Однак до неї вони додали ще й дрони. Вони літали над площею під час їх презентації. Під час спілкування першокурсники розповідають, чому вважають свій навчальний заклад найкращим.
Тут дуже гарний склад вчителів, вони фахівці в своєму ділі. У нас сьогодні був перший день, це були три лекції. Чудові вчителі, правда. Мені дуже сподобалося.
А от в технічному університеті пишаються вмінням не лише навчатися, а й розважатись.
В К Н Т У відбувається найбільше вечірок, в К Н Т У найрозумніші і найактивніші, які беруть участь у усіх заходах як міського, так і всеукраїнського, навіть міжнародних зв'язків. Тому саме в К Н Т У найкращі студенти.
Студенти медичного університету та льотної академії пишаються гарною формою.
В первую очередь мне нравится форма, а во вторую очередь летчики. А в третью тут у нас классный декан, у нас классный коллектив.
По-перше, це білі халати. <laughs> Ну, білі халати завжди прикрашали людину. І тим, що вони, мабуть, сильніші, тому що вони навчаються шість років, і потім інтернатура ще два-три роки. Це витриваліше набагато за інших студентів.
Після візитівок студенти від змагань перейшли до спільного дружнього флешмобу.
Україна, на весь світ одна єдина.
На вечірку молодь запросила очільника Кіровоградщини. Його просили розповісти про своє студентське життя.
Чим, окрім навчання, ви активно займались у виші?
Ну, чим і сьогоднішні студенти.
Ну?
Ну, я безумовно маю на увазі громадську діяльність, спорт, бібліотеку.
Сергій Кузьменко побажав першокурсникам легкого навчального року і привітав з тим, що студенти нині можуть обирати різні спеціальності в рідній області.
Це дуже класно, коли на Кіровоградщині хлопці і дівчата мають можливість опанувати практично всі професії.
У нас можна навчитися літати, у нас можна навчати, лікувати тепер уже. Ми можемо багато різних професій освоїти.
Наприкінці першокурсники прослухали заповіді гарного та поганого студента та пообіцяли їх дотримуватися.
Навчитися долати труднощі, бути наполегливими в досягненні мети.
Завершився студентський патіквест спільним фото. Ольга Склярук, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.